Добрий зимній ранок, мої любі друзі. Весна йде і сніг несе, ви понімаєте, да? Я вам вчора казала, що небо на сніг. І я казала, що піде сніг. Екстрасенс, я вам говорила. Так, мої хорошенькі, сьогодні друге березня. Сьогодні прощальне воскресіння. Дорогі мої підписники, любі мої друзі, якщо я вас чимось обідала, простіть мене, будь ласка, раз, простіть мене, будь ласка, два, простіть мене, будь ласка, три. Може, я комусь щось неправильно сказала, може, неправильно подивилась, може, фиркнула. Простіть мене, будь ласка. Ой, і я вас прощаю. Бог простить, і я прощаю. Бог простить, і я прощаю. Бог простить, і я прощаю. Так що, мої рідненькі, я вас обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого настрою вам бажаю. Боже, сніг, сніг, сніг кружиться, мітає, мітає. Я й співати вже хочу, понімаєте? Попрощала, прощала. Так, мої хорошенькі, ну що, звісно, сніжок це такий, знаєте, слякоть, тому що один градус тепла, він такої ідеї, сразу стає і хочеться таке чвакотиння робити, знаєте, ногами. Так, красуні мої, кому вчора не понравився мій розріз на голові? Пишуть, плаття красиве, все красиве, а на голові пробор нерівний. Дівчатка, що мені той пробор? У мене були накрасені губи і красивий костюм і каблук. Що мені той пробор на голові? Подумай, боже, і замітили, що пробор не такий. А ви знаєте, що може це по феншую? Ви знаєте, що якщо одна права прядка більше вліво, друга вправо, це може щось значить. А може це значить удача. Га? Мої ви ласточки, ну ви замічаєте у мене все. Боже, якщо я щось не замітю, то мої красотулечки все замітять. Дівчатка, я, звісно, вам вдячна за таке, але що ж я можу зробити? Ви ж розумієте, що я з корабля на бал. Я була на привозі, потім піднялась до Василівни, переділася, накрасила губи і пішла на відкриття магазина. А? Ой, мої дівчаточки, ви такі в мене всі внімательні, я вас так всіх обожнюю. Слухайте, ви знаєте, е- і хороші коментарі, і плохі коментарі, але я до них лягаю положительно, да, отако положительно, не вертика, чи наоборот. Отако щось ляпнула і не поняла, що одним словом, я вас обожнюю. Слухайте, за той пробор, тепер хоч буду знати, коли роблю зачіску та й нахиляти голову. Але сьогодні теж він вроді би не рівно. Слухайте, що нам той пробор? Головне, щоб у вас був би настрій, щоб ми були здорові. Пробор — це таке діло, дівчатка, головне накрасені губи. Ви мене розумієте, я так вчора розстроєна в трансі, по утром, утром роблю сторіс, розумію, що щось зі мною не то, Света, що з тобою не то, не накрасила губи. Рум'яна зробила, личко. Ой, я сьогодні очки не вділа. Та й не треба, бо дощ би запотіли вони в мене. Мої красуньки, хорошого всім дня, прекрасного настрою. Ще раз хочу попросити вас пробачення, тому що сьогодні прощальна неділя.
Якщо я вас образила, пожалуйста, не, тарі- не таїть зла. Я лично така людина, ніколи не обіжаюсь. Я все забуваю. А машина прогрівається, Світулечка покаже вам сьогодні свій лук. Лук такий у мене сьогодні, знаєте, спортивний. Ну, ви розумієте, кросовочки. Починаємо з кросовочок. Фірма Віолетта. У мене є красні сірі, якраз під цвіта. Курточка, це ж я у Світулечки брала, ланкоті. Ну і платічко від нашої Олександри. Дівчатка, дивіться, яке це платічко. Вообще воно, воно дуже красивеньке, таке спортивного плана. Розрізик такий до ножки. Ну, дівчатка, ну ви ж розумієте, да? Красива ножка, вона должна бути на виду. От таке воно йде, знаєте, хорошеньке, хорошеньке, дівчатка. Я думала, я в нього не влізу, але байдуженько, я таку в нього собі влізла. Так що Світулечки сьогодні такий спортивний лучок, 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 цибулька, як казала мені раніше. Світуля, ти такий красивий лук. Думаю, боже, відки ви знаєте, яка у мене вдома є цибуля? Ну, ви ж розумієте, ну, у нас в селі говорять, ти красива, красиво одягнулася, а за лук це я вже тут узнала, ви розумієте. Слухайте, що собачки такі неспокійні, господі, але все буде добре. Так що, дівчатка, я думаю, Світулечкин лук вам понравився, да? Знаєте що, а, тако хочеться тако по цьому сніжку, да, дівчат? Ой, тихо, бо я аж ту щебенку. Ще прийдеться машину щебенку купити, щоб зарити ту яму, яку я вирила. Одним словом, красуні, лук вам, Світулечки, нравиться? По сніжку потупали, настрій є, з правої ножки вийшли і просто пішли. Дівчатка, і тако, знаєте, летящей походкою ми йдемо на роботу тільки так, тому що по-другому ніяк. Я вас обіймаю, цілюваю і I love you, бажаю. Так, мої хорошенькі, лук, цибулю показала, про зачіску сказала, а саме головне хочу сказати. Говорили, говорять і мільйон раз будуть говорити. Но хочу вам одне сказати. Надо бути завжди самим собою. Дівчатка, отакі ви є, такими треба бути. І хлопчики теж. Ви знаєте, мені другі пишуть, вам не стидно то показати, вам ви не комплексуєте. Дівчатка, я не комплексую. Це життя. А що я не покажу? Що я не скажу? Я не соромлюсь. А що? Ну воно що є, то є, дівчатка, по-другому не буде. Понімаєте? Ну, хм. І взагалі кожна жінка, вона ж у нас актриса, ви понімаєте, да? М, красотки мої. Боже, а сніжок іде, це вообще. Я вся така мокра вже, як хлющ. Кстати, ви знаєте, що таке хлющ? Я вам зараз багато слів розкажу, слів на так от. Хлющ — це коли мокра. Приходиш, ідеш з школи. Мені, якщо через город іти, то там дві минути. А я йшла завжди по шляху. Ну, шлях це вокруг такого ми робили. Приходжу мокра, получила, <laughs> може не получила. Зайшла в хату. Одним словом, хорошого настрою, сніжного настрою, зима. Мої рідненькі, один градус. Хорошо все. А знаєте, що я люблю робити? Дивіться, зараз тако джух. Обана. Обана, дівчаточки мої, сніжка немає. Але машинка така, така трошки, знаєте, засніжена. Зараз він трошки попадає в мене сніжочок. Так що, мої красуні, зима вернулася, ви розумієте, я вам вчора казала. Так, Світулькина зачіска, байдуженька такого по розрізі рівненько.
Всім хорошого дня, позитивного настрою. А я буду їхати на роботу. Подогрів включила. Ой, подожди, зараз включаю більше. Колись мамі задала я вопрос: мам, я не маю циганську, молдавську кров. Ну, я так люблю ці пісні, дівчатки. З таким настроєм. Сьогодні у нас буде утро. Ай, не, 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 на. Дівчаточки, ви знаєте, що як ми на роботу себе настроїмо, так воно і буде. Це вже провірено мільйон раз. Сьогодні ми настраємо себе цигансько-молдавську. Ви поняли мене? Ой, город пустий. Я, хоча я живу ж не в городі, трошки за городом, три вулиці нижче. У мене завжди температура друга, бо наверх виїжджаю, температура падає, а у мене низенька. Дівчатка, як я люблю гопаться. Я так хочу на свадьбу, в село на свадьбу, шалаш, сіно на полу, шарики, е, оббито, оббитий шалаш коврами. Помните цю свадьбу? А рунделики оці, сухарики. Боже, як я їх люблю. Так, дівчатка, мальчики, всім хорошого настрою. Отакого, отакого. Утром встали в подпришку. Подпришку.